Дім, сад, город.
В Україні одне з найважливіших християнських свят – День Святої Трійці. Церква приурочує його зішестю Святого Духа на апостолів. Після цього апостоли заговорили мовами, яких раніше не знали, і стали проповідувати Слово Боже по всьому світу. Крім того, трійця, або, як у народі кажуть, Зелена неділя, символізує, що літо остаточно змінило весну, будинки прикрашають зеленню та освячують її у церкві. Які трави для цього використовують та якою магічною силою, згідно з народними повір'ями, вони володіють, розкажемо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. У народі тиждень перед Трійцею називають зеленим, а тиждень після Трійці – Троїцьким. 3 дні до та 3 дні після самого свята іменують зеленими святами. Напередодні Трійці віряни прикрашають церкви і свої оселі зеленню. На підлогу зазвичай кладуть свіжоскошену траву, ікони оздоблюють квітами та молодими гілками дерев. Гілками дерев прикрашають і ворота та будинки ззовні, щоб у хазяйстві все було добре і щоб блискавка не вдарила в хату. Для цього використовують клен, ясен, дуб, липу, березу та горіх. Вербу не ламають, бо вона, мовляв, уже віддала свої гілочки на вербну неділю. Цікаво, що на Чернігівщині зустрічається традиція, коли кленом, липою і лопухом обрамляють дахи. Взагалі, за народними переказами, зібрана на трійцю трава відганяє злих духів та нечисту силу. Наші пращури вірили, що протягом усього зеленого тижня душі покійних родичів відвідують живу рідню, ховаються у гілках та захищають родину від нечисті. Також на трійцю наші предки збирали лікарські трави, бо вірили, що після освячення вони набувають особливої сили і мають цілющі властивості. Зелень, якою оздоблюють оселі, має бути в хаті протягом усього троїцького тижня, аж до наступного понеділка. Отже, які трави заведено святити на трійцю та про які їх властивості йдеться? Аїр або лепеха. Стеблами лепехи на трійцю встеляють підлогу по всій хаті, згідно з повір'ям, вона приваблює добрих духів, приносить удачу, здоров'я, достаток та душевну гармонію, а ще очищає житло і захищає його господарів, правда тільки тоді, якщо у їхній душі немає зла. Настоянку з аїру використовують для полоскання рота, а шматочок її корінця можна прикладати до запалених ясен, як дезінфекційний засіб. Полин. Димом сухого полину обкурювали хати перед новосіллям, пучок цієї трави, як оберіг, вішали над вхідними дверима, мандрівники листочок полину ховали у взуття, щоб не знати втоми. Корінь полину вважається заспокійливим засобом, а його листя використовують у разі болю та під час захворювання шлунково-кишкового тракту.
Чебрець. Наші пращури вважали, що пучок чебрецю в хаті здатен привабити судженого, допомогти народити й виростити дітей, а також зберегти мир у родині. Цю траву мали при собі як оберіг. Також вважається, що чоловік, який носить із собою гілочку чебрецю, буде наділений хоробрістю, мужністю, завзятістю та успіхом. Димом сушеного чебрецю обкурювали худобу для захисту її від порчі чи пристріту, чебрець зашивали в подушку для позбавлення від нічних кошмарів, а чай із нього відомий заспокійливою і снодійною дією. Чебрець також застосовують як відхаркувальний, потогінний та знеболювальний засіб. Волошка. Цю квітку в народі вважають оберегом від нечистої сили, а також приворотним засобом. Дівчата на виданні носили її з собою, щоб зустріти судженого. У медицині квіти волошки використовують як пото, жовчо, сечогінний і антисептичний засіб. Вона розслабляє, знижує жар, загоює рани, вгамовує біль, знімає спазми внутрішніх органів, покращує травлення та пробуджує апетит. Також волошку застосовують у разі набряку серця і нирок, циститу, нефриту, уретриту, у вигляді примочок в разі хвороби очей та шкіри. Любисток. Колись вважали, що любисток здатен захистити від нечисті будь-якого чаклунства, порчі та пристріту. Його корінь використовували для ванн, а відваром мили голову. Матері клали любисток у ліжко доньки, щоб вона знайшла своє щастя і щоб воно було з нею назавжди. Настої, чаї та відвари з любистком використовують при хворобах серця, а також як сечогінний, відхаркувальний, очищувальний і знеболювальний засіб. Пижмо – ще одна трава оберіг. Її листя носили при собі, щоб, так би мовити, кожному привороту був відворот. Пижмо також використовують під час лихоманки, від паразитів, у разі захворювань органів травлення, реуматизму, подагри, хвороб печінки і жовчного міхура. Лікарські засоби на основі пижма посилюють секрецію жовчі, підвищують кров'яний тиск, нормалізують серцевий ритм, мають ранозагоювальні і протизапальні властивості. М'ята і меліса. За народним повір'ям, м'ята відлякує злих духів, очищує житло і захищає господарів від ворогів. Висушене листя зашивають у подушку для поліпшення сну, запах свіжої товченої м'яти застосовують як засіб від сонливості. З теплого листя меліси роблять компреси для лікування запалень на шкірі. Чай із м'ятою та мелісою має заспокійливу дію, сприяє здоровому травленню і знімає зубний біль. Ось такі магічні та лікувальні властивості різнотрав'я підмічені українцями. І запам'ятайте ще одне повір'я. Трави, освячені на трійцю, викидати не можна, їх краще спалити або згодувати тваринам. Наші пращури з давніх давен вірили, що кожна рослина має своє сакральне значення, тож і попереджають: на трійцю не слід рубати та спилювати дерева, поратися на городі, робити будь-які домашні справи. Уникайте негативних емоцій, і нехай зелені свята вас тільки радують.
Дім, сад, город.